Ісус плакав над Єрусалимом не випадково. Він бачив, що ті, хто мали вести людей до Бога, обрали інше. Храм працював, служіння відбувалося, але дім молитви став місцем заробітку. Первосвященники, вчителі закону використали служіння для себе. Саме це побачив Ісус, коли зайшов у храм і почав очищення. Фарисеї багато розмовляли з Ісусом, вони ставили питання, але не для того, щоб зрозуміти. Їх цікавило, як зберегти свій вплив. Питання про владу, про воскресіння, про жінку і сімох братів. Усе це було лукавством. Так само вони вчинили і з хрещенням Іоанна. Вони знали, що це було від Бога, але сказали, що не знають, бо правда вимагала б змін. Ісус плакав, бо бачив наслідки. Він бачив, що місто буде зруйноване, бо істину відкинули. Ті, хто мали її нести, вони зберегли систему, але втратили людей. Релігія може існувати без життя, вона не змінює серце і не, і не рятує. Христос прийшов не зради, заради форми. Він прийшов, щоб дати спасіння. І сьогодні залишається той самий вибір – жити для себе або жити для Божої мети. Ісус чекає, щоб люди, які знають істину, почали жити нею і вести інших до Бога. Ісус говорив про Царство Боже дуже просто. Він показував, що все в житті людини залежить від того, що стоїть на першому місці. Закхей жив заради грошей. Бога він не відкидав, але гроші керували його рішенням. Коли Ісус прийшов у його дім, усе стало зрозуміло. Закхей почав змінюватися не словами, а вчинками. І це одразу торкнулося інших людей. Фарисей у храмі жив інакше. Він багато знав, багато робив, але думав про себе. Йому було важливо, як він виглядає, яке має становище. Люди поруч для нього не мали значення. Ісус сказав, що багатому важко увійти в Царство Боже. Не тому, що багатство гріх, а тому, що мирські пріоритети легко займають головне місце. Бог залишається десь збоку. Так само було і з тими, хто зробив у храмі базар. Формально вони служили, але насправді шукали збагачення. Ісус багато говорив про відповідальність, про виноградник, про таланти, про міни. Лукавий раб нічого не зіпсував. Він просто нічого не зробив для Божої справи. Так живе людина, яка дбає лише про себе. Христос чекає іншого. Він хоче, щоб у центрі був Бог, щоб життя не крутилося, не крутилося тільки навколо власних інтересів, щоб через нас інші люди знаходили шлях до спасіння. І цей вибір кожен робить сам, що для нього головне.